Гаджети у житті дитини. Користь та шкода від них. Давайте сьогодні розберемо таку тему. З одного боку, сучасні технології допомагають дітям розвивати увагу, дрібну моторику, сприяють їх інтелектуальному розвитку. Але з іншого, вони нерідко забирають багато часу, в якого в результаті не вистачає на активні заняття і розваги. На думку лікарів, має бути золота середина. Це перебування дитини у монітора, комп'ютера, або планшета, або смартфона з тривалістю, яка визначена лікарями. Для кожного віку ця тривалість різна. Якщо ж заняття передбачає більш тривале перебування у монітором, необхідно робити хоча б десятихвилинні перерви. Ці цифри нібито зовсім маленькі, але давайте згадаємо, що на думку фахівців, навіть доросла людина не повинна працювати за комп'ютером безперервно більш ніж одну годину, тому що це буде вже некорисно. Тож, давайте спочатку розберемось про користь сучасних технологій. Перше, гаджети – це насамперед частина технічного процесу. Зараз у нашому сучасному житті ми від них вже нікуди не дінемось. Тому, чим раніше дитина навчиться користуватися такими благами цивілізації з користю для себе, тим краще буде для самої дитини. Друге, гаджети заповнюють вільний час з користю. Але не весь вільний час дитини має бути зайнятий гаджетами. Це можуть бути такі ситуації, як, наприклад, в черзі в поліклініку або при час тривалої поїздки. Тоді можна ввімкнути улюблену гру розвиваючу або якийсь мультфільм розвиваючий дитині, і це заповнить їй вільний час. Третє, гаджети – це все ж таки розвиваючий інструмент. Коли малюк хаотично натискає на кнопки, він розвиває дрібну моторику і мимоволі запам'ятовує деякі букви і цифри. Коли розглядає картинки на екрані, вибирає мелодію, тренує зорову і слухове сприйняття. Але важливо спрямувати дії дитини в потрібне русло в цьому випадку. Четверте, гаджети – помічник у навчанні. Електронні пристрої здатні зберігати в собі цілу бібліотеку, тому можна використовувати як варіант книги електронні. Але важливо привчити дитину до того, що інтернет – це джерело корисної інформації, а не тільки джерело ігор.
Завдяки гаджетам, наприклад, ми можемо віртуально відвідувати музей, іншу країну або навіть побувати в космосі. Також комп'ютерні розвивальні ігри чудово мотивують дітей до вивчення нового, наприклад, там тої ж самої іноземної мови. Це може бути мотивацією для вивчення саме іноземної мови. І в цьому буде користь від гаджетів. Але є і шкода від сучасних технологій. Перше – це проблеми зі здоров'ям. Недолік руху дуже небезпечний для зростаючого дитячого організму. Від тривалого сидіння на одному місці порушується циркуляція крові в ногах, внутрішніх органах, головному мозку, а це погано позначається на розумових процесах, пам'яті та концентрації уваги. Якщо дитина віддає перевагу комп'ютерним іграм, а не рухливим, її м'язова система теж страждає, стає слабкою, порушується постава, з'являються зайві кілограми. Крім того, дитячі очі відчувають колосальне навантаження, внаслідок чого рано виникають проблеми зі зором. Друга шкода від сучасних технологій – це емоційна залежність. Поступово інші розваги для дитини стають нецікавими, якщо вона постійно користується гаджетами. А тривале споглядання екрана призводить до перезбудження нервової системи, розвитку агресивності та інших розладів. І це дуже погано буде впливати на дитину та її емоційний стан. Третя шкода – сучасні гаджети, технології замінюють реальне спілкування. Проведення часу з гаджетом і віртуальне спілкування можуть заважати дитині освоювати навички комунікації, встановленню повноцінних соціальних зв'язків, таких необхідних для кожної дитини. Тому за цим теж треба слідкувати. А також для повноцінного інтелектуального розвитку необхідна постійна сенсорна інтеграція з довкіллям, які дорослі часто заміняють екранними засобами. Тому не варто забувати і перекладати на комп'ютер вечірні, наприклад, розмови, бесіди, які потрібні для встановлення психологічного контакту з малюком і відносин співробітництва. Тому не варто, не варто заміняти бесіди, розмови, якісь запитання дитини гаджетами та сучасними технологіями.
Слід взяти до уваги те, що нереальні події на екрані спотворюють уявлення дитини про справжній світ і порушують формування навичок безпечної взаємодії з об'єктами. А це теж не дуже корисно для дитини. Наприклад, перегляд будь-якого мультфільму або фільму дасть малюку користь лише тоді, коли поруч буде дорослий, який пояснить, що відбувається, чому саме так, обговорить з дитиною мотиви вчинків персонажів, їх наслідки, підведе до розуміння висновків якихось з мультфільму або фільму. І тоді це буде корисно. Також давайте розглянемо правила, які допоможуть зменшити шкоду від гаджетів. Перше, перше правило, яке допоможе зменшити як психологічну, так і фізичну шкоду гаджетів, це за допомогою функції батьківського контролю. Тоді ви можете обмежити час доступу до певних сайтів або додатків. У цьому випадку функція заборони переноситься з батьків на гаджет. Конфлікт тоді не виникає. Дитина тоді сердитись на вас, що час обмежений, не буде і буде використовувати його з користю. Друге, дотримуйтесь балансу з реальними заняттями. Не забувайте про творчість, читання книжок, рухливі ігри, прогулянки. Це обов'язково має бути в кожному, кожен день у дитини впродовж дня. Не замінюйте реальні ігри віртуальними. Є дуже-дуже багато різних ігор, які треба грати з дитиною, саме не віртуальними, а, наприклад, настільними, ну, будь-якими, які будуть не віртуальні. Знайдіть самі і покажіть дитині корисні додатки. Почніть з таких, які будуть стосуватися реальних інтересів дитини. Тому це теж буде корисно. Також лікарі рекомендують робити гімнастику для очей. Вона не тільки корисна, а й може буде дуже цікава для дитини. Ми з вами обов'язково розглянемо деякі варіанти гімнастики для очей, які можна використовувати в ігровій формі з дитиною. Тому подивимось. Насправді, побічного ефекту від використання гаджетів уникати нескладно. Лише потрібно контролювати кількість часу, який діти витрачають на електронні ігри та перегляд мультфільмів. У дитини не буде залежності від них, якщо у неї будуть альтернативні інтереси, наприклад, прогулянка, читання книжок, якісь спортивні ігри, настільні ігри та будь-що. І не забувайте, будь ласка, що до певного віку Головним прикладом для дитини є її батьки. Тому, якщо мама з татом весь вільний час проводить в соціальних мережах, то не варто дивуватися, що гаджети будуть у неї асоціюватися з чимось надзвичайно важливим і захоплюючим. І дитина буде постійно повторювати за вами і використовувати постійно гаджети або ігри, або мультфільми. Тож обмежуємо час і свій, і дитини використанням гаджетів.